Стрільці, які ж ви сильні, які ви правильні, які ви мудрі, які ви волелюбні, які ви хочете, щоб все вміли і все знали, і все робили правильно, все було по поличкам. Звісно, буде так. Звісно, бо ви того варті. Ви, соколики, стрільці, дуже такі правильні. А дівчатка мої гарнюні, стрільці теж. Все, щоб по їхньому, щоб любили по їхнім законам, щоб постіль була по їхнім законам, щоб подарунки були тільки такі, як хочете. Хай воно так і буде, бо ви цього варті. І так, не гороскоп, гороскопи я теж складаю, бо дуже, дуже, дуже вмію і скоро буду виставляти. Розклад стрільці на липень 2023 року від Ядюсі Ягусі, від народної відьми Ядвіги. Ось так по таких картах будемо дивитися. І так, мої гарнюні стрільці, що у вас? Не зліться, не зліться за кохання, не зліться, бо буде вам сразу кохання, а потім свідання і ще й з воєнним. І буде розговори. Ви злитеся, що він не відповідає. Відповість, він не може. Так само хлопці, воєнні наші соколики. Якщо вам ваша кохана не відповідає, пізніше відповість. Обов'язково. Так, по ще одним картам. Дід Нестер, скажи, розкажи, розкажи правду моїм гарнюнім, гарнюнім, гарнюнім стрільцям розкажи через Ядвігу твою внученьку. Так, що у вас? Ну, дівчата, вам король. Король і, звісно, любов. Ну, ви цього варті, бо ви красиві, ви енергетично красиві. Ви завжди прямолінійні, і багатьох ваша прямолінійність закохує. Ви розумієте? У мене теж є багато друзів, стрільців. Я їх люблю і буває прислухаюся, бо вони мудрі, і вони чесні і справедливі. Я вас люблю, і вас теж люблять, і ваш коханий, і ваша кохана, бо ви того варті. Ви ніколи не будете брехати. І так. Любов, любов і свідання — це головне. Буде, хлопці, і для вас буде з коханою жінкою любов прямо у початку місяця. І дівчата у вас. Так, дивимося ті, що на латині. Так, дивлюся. Так. Так, здоров'я. Здоров'я, дівчата, хто хотів до врача, біжіть до врача, виліковуйте, десь середина місяця, стрільці. Нічого страшного не буде. Головне вовремя обратитися, зробите, підете, устраните проблему, дивимося. Взагалі последствий не буде. Взагалі, нічого, навіть тої хворі не залишиться. І так само хлопці, хто прихворіє, обращайтеся в лікарню, не вірте ніяким, щоб там щось знімали або лічили. Бабки, дітки, цього не треба робити. Ідіть в лікарню, все зробите, знімете, все будете чистесенькі, гарнесенькі. Так, на цих красивих австрійських картах.
Так, ну що ж вам, Боже, соколики, дама, Боже, яке ж у вас палке кохання. І які ж хлопоти, дивіться, кохання, свідання, любов. Хто в парі і хто не в парі, буде теж свідання. Дивіться, дама, король, хлопоти, любов, постіль. Все, свідання, любов, постіль. Ну що ще може бути краще для вас, мої красиві стрільці, мої ж ви правильні. Правильно, завжди правда перемагає, завжди. Скільки раз. Я ото, як гадаю, завжди бачу, бо я ж людину одну, ви помните, 40 хвилин дивлюся. Завжди дивлюся. Я бачу все-все-все на світі, особливо по руці, коли ви мені даєте, я ж руку добре знаю, ще з 15 років. Бачу, говорю правду, ніколи не можна обманювати людину, щоб предупредити, щоб все сказати правду. Маленькі самі деталі, все розкладю. Розклад роблю 40 хвилин на одну людину. 8-10 відео скидую, щоб ви знали, ну, попасти до мене на гадання тяжеленько. Зараз велика черга. Ну, все одно дойде черга, я буду вас дивитися. Дивитися детально, бо зараз черга.